Бажаю здоров'я! Ось такий новий проєкт бомбера. Це також десятидюймовий бомбер на цифровим зв'язком. Але за рахунок того, що в нього більш легка і більш компактна рама, вона якісніше використовує моторно-гвинтову групу, яка однакова була і там, і там. Тому він несе трошки більше ваги, він більш гарно себе поводить у повітрі і оптимально використовує заряд акумулятора. От це як результат. Тобто він потенціально летить далі і несе більше ваги. З конфігурацією у нас так само цифрова система і скид від сталевих шершнів одинарний. Це у вас цифрова система на, з поворотним механізмом для прицілювання і скид збрасує. Також тут стоїть прошивочка iNav, дрон зависає у повітрі, тримає свою висоту. Прописаний алгоритм при втраті зв'язку, для того, щоб при втраті зв'язку дрон зависав, набрав висоту, очікував на можливе відновлення зв'язку, потім ще набрав висоту, ще набрав висоту і так далі. Тобто такі алгоритми прописані, прописані і можуть врятувати пташку, якщо буде якась дія реба або ще якісь перешкоди. Дякую.